Власником земельної ділянки паю, і вона у вас там перебуває в оренді, ви нею користуєтеся, але не завершили ще процедуру приватизації. Я про це вже неодноразово говорила, вже декілька років про це говорю. Але сьогодні знову ж таки до мене звернулися за консультацією там по інших моментах по земельному паю, і виявляється при вивченні документів, що земельна ділянка не приватизована. Друзі, нагадую всім, хто має у користуванні земельні ділянки, тобто паї, якими ви користуєтеся і так далі, і ви не завершили повністю процедуру приватизації паю, знайте, що вам це необхідно обов'язково зробити до 1 січня 2025 року. Якщо у вас буде з вашого боку мовчазна згода на те, що ви нічого не робите, у вас там щось ви частково зробили і не доприватизуєте відповідно пай, в такому разі з 1 січня 2025 року відкривається можливість знову ж таки повернення в ОТГ тої місцевості, де знаходиться ваш пай, у право власності держави. Так, це не якась там новина, про це я вже говорю декілька років, але чомусь періодично, коли мені або моїй колезі телефонують з приводу консультації по паям, виявляється при вивченні документів, що пай не приватизовано. Друзі, не затягуємо ці строки навіть у період воєнного стану не зупинялися взагалі. Тобто, якщо у вас є пай, займаємося потрошку процедурою приватизації. Я ще трошки пізніше зроблю, повторно нагадаю вам, що треба робити поетапно, які документи треба робити, до кого звертатися, що вам треба мати на руках. Але, будь ласка, собі десь поставте поміточку, що треба зайнятися приватизацією паю. Ви це можете робити самостійно. Звертаєтеся, там є спеціалісти, які вам роблять технічну документацію. Вам необхідно потім буде писати самостійно, знову ж таки, заяви для того, щоб приймалося рішення про виділ вашого паю в натурі і так далі. Але вам для цього не потрібно будуть навіть юристи. Ви це можете робити самостійно. Але завершити цю процедуру вам вкрай необхідно, якщо не хочете втратити пай, який вам колись просто так, як то кажуть, за певні здобутки потрапив до вашої власності. Точніше, не власності, а по-правильному це користування. Тому що купити такі ділянки, які наразі люди мають в користуванні, повірте, коли це видається, це одне, а спробуйте це купити, то це величезні кошти. Тому зважайте на це, кому дійсно це важливо, будь ласка, переймаємося цим питанням, це заради вашої ж безпеки, заради підтвердження вашого права власності.
Ваш пай до 1 січня 2025 року. Ці строки на період воєнного стану не зупиняв ніхто. Дякую, що дивилися ефір. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть ваші питання, якщо виникають. І буде ще один ефір, де я поясню, як і що треба робити, які потрібні документи, щоб ви самостійно могли пройти цю процедуру від початку і до завершення. Всім бажаю вдалого і мирного дня. На все добре!